Це News 200. Сьогодні у випуску. Бобра навчили розмовляти, той знову ляпнув дурницю.
Кто с мечом к нам придет, тот от меча и погибнет.
Опитування в Москві, від якого волосся дибки.
Это потому, что Украина сама все это начала первая. Вот и все.
У Думі запропонували ввести величезний податок на бездітність. Усе це і багато іншого обговоримо просто зараз. Ну і посміємося, звісно ж, можете вже ставити лайк і полетіли. Пропагандистка вирішила випендритися перед своїми глядачами, але в результаті знову тільки зганьбилася.
Неумирающий, бессмертный Александр Невский произносит слова, которые с детства отзываются гордостью, уверенностью в любом нормальном русском человеке, мне кажется, даже в том, кто не смотрел фильм и не слышал про Александра Невского и забыл, что такое Ледовое побоище. Даже такой человек знает эти слова. Кто с мечом к нам придет, тот от меча и погибнет.
Навіть тут Боброїта Бобросян змогла блиснути своїм антирозумом. Ця жінка з гордістю вимовляє слова «хто з мечем до нас прийде, той від меча й загине». Тільки є маленька проблемка. Князь Невський ніколи не говорив цю фразу. Фразу вигадали творці фільму «Олександр Невський». Вони ж вигадали практично все інше в картині, але нічого, народ з'їсть.
Даже такой человек знает эти слова. Кто с мечом к нам придет, тот от меча и погибнет.
Ех, Марго, зав'язуй з бояришником. Розумію, без Тиграна сумно, але ти якось зберися. Це по-перше, а по-друге, з мечем прийшла саме Росія в Україну. А по-третє, хороша приказка, війна завжди повертається туди, звідки вона прийшла. У сусідській країні сталося диво. Там на одній з залізничних станцій побудували залу очікування. Ну, як побудували, встановили.
Проезжаем сейчас станция Сиваки. Давно я, видать, не ездил на поезде. Построили новый вокзал. Смотрите, зал ожидания. Какой на этом вокзале мощнейший. Видите, зал ожидания.
Ну нічого собі, я в житті не бачив таких люксових умов. Це не мої слова, це думки мого собаки в селі, у якого будка приблизно така сама.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Уж ты, а это что такое?
Ні, ну це рівень. Цікаво, з цієї металевої будки трансформатор уже дістали? Чи там буде очікування зі спецефектами? <laughs> Хі-хі-хі.
Видите, зал ожидания. А вот Туалет. Как бы туалет даже побольше немножко, чем зал ожидания, да?
Що ж ви наробили? Вони точно тепер чекатимуть на прибуття поїзда в туалеті. По-перше, він більший, а по-друге, пахне як удома.
Как бы туалет даже побольше немножко, чем зал ожидания, да? Вот вам сравнение. Нифига себе. Могут же строить вокзалы, да по красоте.
І тут просто хочеться нагадати, що у Путіна назвали російську економіку четвертою у світі. Ну, ясна річ, гроші є, можна і народ побалувати такими віповськими хоромами. Москвичів запитали, чи потрібно саджати людей за критику СВО. Відповіді вас шокують.
Насчет чего, что СВО это правильно и президент Путин лучший президент? Ну, вообще-то, потому что Украина сама все это начала первая. Вот и все.
Та що ж таке, дівчино, здається, у вас перекисельовськ. Терміново зверніться до лікаря, щоб не переросло все у солов'їну гарячку.
А ты что за тип идиот-то?
А как вы думаете, нужно сажать людей, которые вот другого мнения и пишут об этом в интернете?
Навальный сидел не из-за этого. А таких людей, которые пишут, что российские военные говно собачье, их надо всех грохнуть, да, сажать и кастрировать.
Так, з цією все зрозуміло. Давайте наступну.
Во время войны выступать против войны внутри государства любое правительство не приветствует.
О, ось і солов'їна гарячка, про яку я вже говорив. Наступна стадія симоньячиха. А це все не лікується.
Як то кажуть, слово на три букви. Увы.
Ви тільки вдумайтесь, там реально нав'язали людям, що війна – це добре. Вона і справді вірить, що не можна бути проти війни.
И раз оно у власти, да, и не приветствует, это его правительство решение, да. Мы сами же выбирали это правительство, значит, мы должны признать все его решения.
А, здається, я зрозумів. Їй просто капелюшок сильно передавив мозок. Інших пояснень я не бачу.
А через 100 лет потомки скажут, кто мы такие были. Ну, правильно же, логически.
Ой, скажуть, ще як скажуть. Весь світ уже говорить, хто ви такі є.
Нужно ли людей сажать в тюрьму за комментарии в соцсетях против СВО и прочих тем?
Да, ну, конечно.
Та невже це сталося? Ми знайшли її. Одна єдина адекватна з тих, хто відповів «Ура!»
Да, ну, конечно. Их расстреливать надо за околицу и расстрелять против СВО.
Да, щось я поспішив з висновками, пані та панове, це і є та сама хвороба Симоньячиха. Ух! Я починаю закипати, тому перейдемо до наступних тем.
Увага, шокуюча новина. Мізуліна спробувала віднайти у себе почуття гумору і 1 квітня написала: «У вас спина білая». Мені просто цікаво, який інтелект треба мати, щоб сміятися з таких жартів. Хто ці люди? Давайте перевіримо. У вас спина білая.
Я не могу.
Ну, я, в принципі, не здивований. Ех, Мізуліна, хоч навчу тебе жартувати. Якби ти хотіла всіх насмішити, треба було написати: «В Росії есть свобода слова и нет доносов». У тебе, Катюшка, не спина біла, у тебе ніздря біла. Припиняй з цими жартами, не твоє це. Абсурд не абсурд, тут навіть нічого говорити не буду, просто дивіться. Та почекайте, що ж ти робиш? Там ще немає нікого. Тьху ти, відспівувати заздалегідь почав, от неуважний. Якщо ви не зрозуміли, що тут відбувається, пояснюю. Ось так у Росії зі звичайної буханки за хвилину зробили реп. Хе-хе-хе. Так, тільки не заздріть, розумію, складно, але намагайтесь тримати себе в руках. У так званій ДНР відкрився перший автосалон «Лада».
Первый в Донецке автосалон «Лада» открыл свои двери, вывеску повесили. И в отличие от Луганской Народной Республики, у нас действует гарантия на переднеприводные 3 года, а на полноприводные 2 года. Так что «Лада» уже в Донецке.
Звернули увагу, замість чого повісили вивіску «Лада»? Як же це по-російськи, правда? Був Макдональдс, стало вкусно і точка. Була Ікея, стала нічого. Був салон Хонда, стало говно якесь.
Первый в Донецке автосалон «Лада» открыл свои двери, вывеску повесили.
Той випадок, коли змогли імпортозамістить, але тільки вивіску. У Держдумі нарешті придумали, як витягнути свою країну з демографічної ями. Там хочуть ввести податок на бездітність.
Кардинально как бы вот решить вопрос, значит, ввести налог на бездетность порядка 20% от заработной платы.
Ай, як добре, ай, як приємно таке слухати. Ну, меду вуха, 20% податку за те, що в тебе немає дітей. Ай, краса.
Я просто похлопаю.
Знаєте причину? Тому що щось багато стали собі дозволяти. Слухайте запис з іншої камери.
Пропаганда «ты живешь один раз, должен жить для себя и никому ты ничего не должен». Ну, конечно, эта концепция совершенно не то что неправильная, она вредная.
Ну ти подиви, які жити вони для себе тут надумали. Нєтушки, гроші, будьте ласкаві, цьому чоловікові занесіть. А ось і реакція глядачів на слова про податки. Слухайте уважно.
У нас в свое время в стране был налог на бездетность. Так вот, если у нас таких людей 30 миллионов, я предлагаю кардинально как бы вот решить вопрос, значит, ввести налог на бездетность порядка 20% от заработной платы. Да-да. Да, если мы хотим решить этот вопрос, если мы хотим идти по убывающей, давайте ничего делать не будем.
Чули ці ріденькі оплески? Це і є ті 473%, які підтримали Путіна на виборах. До речі, податок на тупість депутатів Думи на Росії платять уже давно. Щоправда, не всі це розуміють. Переходимо до класики, яку не можна забувати. Соловйов наїхав на Путіна? Пропагандист незадоволений тим, що в Росії нічого не виробляється.
А вы посмотрите, на чем, например, бойцы ездят. Что, на машинах российского производства, да? Надо быть большим патриотом, чтобы ездить на патриоте. Потому что он стоит немерено, ломается постоянно и запчасти сумасшедшие. Поэтому ребята ездят на китайском. А вот сейчас мотоциклы нужны. Российские? Нет. Почему-то получается, да? Российских мало.
А российских нет вообще.
О чем и речь?
Нет, российских мотоциклов не существует.
А что, это большая проблема произвести?
Кто не в курсе?
А баги, например? Да, есть в Гудермесе, делают баги, хорошо. Но этого мало. И основное производство, кто нам их поставляет? Опять же, что, русские народные китайские баги? Но почему Китай может, а у нас каждый раз какой-то бином Ньютона?
Відповідь на це питання дасть твій лідер.
Вот потому что, ну, потому что потому.
Ні, ну, Володь, соловей ти общипаний. Ну ти щось став собі багато дозволяти. Не можна тобі так відкрито владі претензії кидати.
Но почему Китай может, а у нас каждый раз какой-то бином Ньютона?
Усе просто, тому що в Китаї за корупцію карають, а у вас по голівці гладять.
У Росії порівняли ціни, які були до того, як росіяни вирішили розв'язати повномасштабну війну, і які ціни зараз. Давайте подивимось на прикладі чека зі звичайного російського магазину.
Начнем с хлеба. Раньше батон с отрубями стоил 35 рублей, а сейчас 62. Цена пачки чипсов Lay's 140 граммов выросла с 75 рублей до 150. Банка оливок 3 года назад стоила 85 рублей, а сегодня 160. Сок любимый мы могли купить за 90 рублей, сейчас он стоит 190.
На все ціни вищі майже вдвічі, тобто інфляція за 3 роки становить 100%. А по телевізору сказали, що в Росії інфляція 7%, а тут якийсь іноагент човен розгойдує.
Пройдемся по сладкому. Зефир «Шарлиз» вырос с 45 рублей до 80, а глазированный сырок с 22 до 38. И финальное – чебупели. 3 года назад они стоили 130 рублей, а сегодня почти 180. Вот только пачка теперь весит не 300 граммов, а 250.
О як! Стабільність по-російськи, зарплати стабільно не підвищуються, ціни стабільно зростають. Але найкраща стабільність настане, коли введуть продовольчі картки.
Я сейчас покажу, карту привез.
Заради справедливості варто сказати, що в Україні теж стабільність. Українці стабільно від того, що жителі сусідньої країни терплять і терплять. В районі, в якому проходить головна газова труба Росії, саме на Курщині, місцеві жителі просять допомогти ЗСУ і хочуть бути з Україною. Зверніть увагу на чистоту і правильність мови.
Що воно буде, це Україна, і буде газ, і світ тут.
Ну так сейчас бої трошки устаканяться і почнуть восстанавливать.
Ми вже согласні на все, щоб наші президенти примирилися, і люди, ну зачем оце катавасія така, і вам, і нам, і покоя немає.
А ось і другий представник Курщини, який, судячи з усього, весь час святкував те, що ЗСУ нарешті прийшли.
Не
Слава Украине! Спасибо, пацаны, что пришли нас спасли.
От кого?
От Путина.
Что, вообще плохой человек?
Это, у меня у Ахтырке родня, у меня Барановке родня.
Угу.
Спасибо вам, пацаны.
Все, держитесь, держитесь.
Як бачимо, жителі щасливі вперше за 20 років. Чи скільки там Путін при владі? Російські уми показали, як з буханки зробити монстра СВО, якому не страшні ані дрони, ані Хаймарс.
Вот этот вариант с глушилкой, плюс обшита со всех сторон.
Двери еще доработанные, там металл дополнительный, плюс, да, сейчас покажу, не скажу. Вот таким образом она вся доработана. И глушилка включается дистанционно кнопкой.
Индикатор снят, потому что ночью, чтобы не светило.
Нє, ну це прям ви самі себе переплюнули. Тільки дивіться близько, не підходьте до цього дива з сигаретою, а то диміти буде тиждень на увесь фронт.
Ну, а мені це по приколу.
А ще, судячи з усього, ця штука у воді не тоне. І не тому, що вона гумова, там інша причина. Як би ви назвали цю машину, напишіть у коментарях, давайте посміємося разом. Знаєте, що таке Путін головного мозку? Зараз дізнаєтесь. На Росії почали робити зачіски із зображенням свого царя.
Слава народу-победителю! С праздником вас! С Днем Великой Победы! Ура!
Так і хочеться дати ляща.
С Днем Великой Победы! Ура!
Ура, победа!
Ну, це ще той колишній Путін 20-річної давності. А якщо голова цієї людини погладшає, то вийде ботоксний Путін, нинішній. Хе-хе. І як йому не страшно ходити з мішенню на голові? У Таганрозі нашестя комарів. Комах настільки багато, що про них розповідають навіть ЗМІ, які зазвичай кажуть, як на Росії все прекрасно. Подивіться це відео. Може, це БКБ все-таки почала свою роботу, ну, в сенсі бойова комарина бригада. Ну, що тут скажеш, таганрожці, дихлофос вам на допомогу, тільки побільше, та так, щоб шаман зацінив. Хотілося б звернутися до росіян, які підтримують молі, продовжують ставити за нього галочки. Подивіться цю нарізку, тільки уважно. І гарненько подумайте, скільки разів вас обманювали і скільки ще обдурять.
Обещали все, что ни попадя. Все подряд, только бы заручиться поддержкой избирателей.
Я против увеличения сроков пенсионного возраста. И пока я президент, такого решения принято не будет. Если мы в 65 поставим возраст выхода на пенсию, вы меня извините за простоту выражения, это значит, отработал в деревянный макинтош и поехал, что ли?
Правительство внесло в Государственную Думу законопроект об изменениях в пенсионной системе. Законопроектом наряду с другими мерами предусматривается постепенное повышение пенсионного возраста. Крым – это часть украинского государства. И мы не можем вмешиваться во внутренние дела другой страны. Подчеркну, мы не намерены что-либо у кого-либо отнимать. Крым и Севастополь возвращаются в родную гавань, в Россию. Человек, когда очень долго находится у власти, даже если это очень хороший человек, у него село притупляется. Срок пребывания у власти, два срока достаточно. У меня не было соблазна остаться на третий срок. Никогда. Как вы относитесь к возможности увеличения срока президентских полномочий и к возможности избираться на этот пост 3 и более раз? Я отношусь к этому отрицательно. С первого дня работы в качестве президента Российской Федерации я для себя сразу решил, что я не буду нарушать действующую Конституцию.
Я никогда Конституцию не нарушал. И никогда не менял Конституцию.
Давайте не будем забывать, мы ведь принимаем не новую Конституцию, а только вносим в нее значимые, но все-таки отдельные поправки. Если сказал, должно быть сделано.
На цьому все. Висновки робіть самі. Дякуємо, що дивилися. З вас лайк і коментар. Побачимось!